Ух ти! Оце поки я вам відео знімала про прапор, поздравляла вас, бачите, вітала. І оце дві зозульки прилетіли, бачите, зозуляк і зозуля. Ви бачите, як я вас вітала, і вони на щастя Україні прилетіли. Зозуля ж це ж символ України. Бачите як? Ось. І зозуляк, і зозулька. Я не знаю, як його звати насправді. Бачите, які вони горді птиці, пташки. Оце така і Україна у нас велична. Бачите? Це вам на закінчення мого відео вітального. Всім щасти, люди добрі, всьому світу. Бачите, як вони літають. О! Отак от, знак який мені, бачите, від Бога. О! Ото, оце зозулячок прилетів, бачите, оце він сидить. О, зозуляшка, красавчик. От дякую, ви бачите, бачите, як вони літають гарно. Ля. О, і ветка обламалась. Ні, вона обломана була. Он, диви, сів, глянь, зозулька, глянь. Опа, я ж вам казала, це дві зозулі, а ви мені не вірили. От так от, це не голуби. Ну все, пока. Всім гарного дня, мирного.